Доначу, е, довіряю. Ну, якщо, якщо є якісь знайомі, які виставляють збори, то так, я доначу.
На збір «Накипіло» донатили?
Ні, ні, вам не донатила. Чесно признаюся, <laughs> не донатила.
В основному доначу знайомим. Ось е, недавно задонатила знайомому в спецпідрозділ «Кракен» тисячу гривень.
А як часто донатите?
Ну, стараюсь кожен місяць потрошки знайомим підтримувати.
Так, доначу, дуже гарний паб, називається «Кефір». І там е, дуже організація «Їбош», дуже гарно. Туди доначу.
А багато донатите, як часто?
Коли як? Коли є гроші, тоді й доначу.
Давайте я відразу задоначу, бо мені потрібно йти. <laughs> Давайте, от ви мені скинете збір, бо я про нього не чула. І без цього всього.
А, так, ми донатили спочатку, на початку війни ми донатили, переказували гроші через е, Дію. А потім, ну, це якісь або м, канали в Інстаграмі, або в Ютуб канали якісь, ну, або це знайомі, які знають, що це перевірені е, якісь дані, то, ну, якщо можна цьому довіряти, тоді ми перераховували гроші.
Можливо, ви бажаєте.
Да так же самое. Мы, ну, одинаково тоже ж и, и на работе, и э, с, ну, с друзьям, и в Фейсбуке. Ну, кто предлагает, ну, которые доверенные лица, конечно, мы и, и которые, ну, в городе иногда находятся, э, какие-то ячейки, ну, кто стоит, мы можем иногда тоже подавать.
А як ви думаєте, чому це важливо? Чому от важливо досі донатити і.
Ну, підтримка, підтримка, а хто як не ми. Тобто треба на себе розраховувати, якщо ми тут мешкаємо, ми для себе вирішили, що ми нікуди не виїдемо, ми нікуди не виїжджали, то ми працюємо і намагаємося все, що від нас залежить, робити. От і все.
Знайомим, які зараз на фронті, або через знайомих, там вчителі, ну, тобто через знайомих таких близьких.
А як часто?
Як часто? Ну, постійно, кожного тижня це точно, <laughs> якщо не більше. Ну, може, не кожного дня, але декілька разів.
Я доначу тільки своїм друзям, яких я знаю, і якщо якісь термінові збори, то також тільки через друзів. І все.
А як часто донатите і скільки, можливо, якщо не секрет?
Завжди по-різному. Всегда скільки потрібно, стільки і намагаюсь задонатити.
Е, Доначу або на збір моїх близьких знайомих, або на великі фонди, на якісь, ну, масові волонтерські ініціативи.
Як часто донатите і скільки, якщо не секрет?
М, Не дуже часто, але більш великі суми. Ну, може, там раз в місяць, раз в два місяці, там тисячі. Десь так.
Довіряю своїм власним волонтерам, моїм знайомим, також донатимо потрошку.
А як часто донатите? І, можливо, по скільки, якщо не секрет?
Ні, то не можу сказати. То залежить, е, як з грошима.
Ну, у мене дядько е, на війні, тому я йому скидую на його бригаду. дев'яносто друга.
Е, Так, доначу, довіряю, доначу зазвичай або на збори своїх друзів, або на збори фонду Сергія Притули, Лачин, коли збирає збори, е, Малевська журналістка, журналістка харківська, так, на її збори також в основному доначу, або дру-, збори друзів, знайомих.
А як, а як часто і, можливо, скільки, якщо не секрет?
Е, По-різному. Зазвичай донат там двісті-триста гривень, е, кілька разів на місяць.
Е, Я взагалі не доначу, тому що я допомагаю тим компаніям, організаціям, які, ну, яких я особисто знаю і е, е, ну, які я знаю точно, куди підуть е, кошти. На благодійні якісь організації, де працюють мої друзі. У мене багато друзів е, е, займаються благодійністю, тому надаю кошти тим, кого знаю, кому довіряю.
Останнім часом не доначу.
Я інколи доначу, але це, типу, якісь блогери, е, типу, книжкові, ну, яких я дивлюся, але зараз не дуже часто.
А раніше донатили, так?
Е, наш одно, одногрупник, він е, іноді відкриває банки, от ось йому, ну, тому що ми його знаємо, ми, ми йому довіряємо, тому можемо йому донатити.
Так, я час від часу доначу, ну, як коли зарплата приходить. Е, в мене є якби декілька фондів або знайомих, е, які, ну, якби, і, яким я стараюся донатити постійно.
Ну, наверное, Т Л К доверяю Андрею, да, да, м, перечисляю деньги.
А як часто і, можливо, які суми, якщо не секрет?
Ну, не часто, э, так, не каждый месяц суммы, но это на- обязательно надо указывать, да?
Ну, типу, як хочете.
Ну, суммы по возможности, которые есть. Э, В принципе, а самый главный донат в, жи- в своей жизни я уже сделала, я потеряла брата младшего.